Вітаю, мої золотенькі! Достатньо багато отримую від вас запитань стосовно міста Запоріжжя. Що там очікувати, чи виїжджати з Запоріжжя, так, уже сьогодні. У нас сьогодні з вами 1 жовтня, початок нового місяця. Я дуже багато писала у телеграм-каналі. Давайте зараз ми з вами передивимося ситуацію. От, але найголовніше те, що ми повинні з вами зберігати максимально балансуючі енергії. Я знаходжусь не дуже далеко від Запоріжжя, у сусідній області, от, але тим не менш ситуація стає більш напруженою. Запоріжжя на жовтень місяць, саме місто, дуже багато зливу інформації, дуже багато здачі об'єктів. На жовтень місяць активність у повітряному просторі достатньо велика. Скажімо так, енергії, які оточуватимуть саме місто, достатньо складні. Гучності за жовтень місяць буде достатньо багато. Саме місто Запоріжжя наслідків розчарувань, форс-мажорних ситуацій, енергій на жовтень місяць іде достатньо багато. Мені йдуть місця, які пов'язані з масовостю, тобто там, де людей багато. Мені йде місце пов'язане з водою, багато буде там маніпулювання, і мені йдуть інфраструктурні об'єкти. Біля них буде відпрацювання, але якісь все одно будуть моменти форс-мажорні. На жовтень місяць іде масова активність. Тобто це говорить про те, що місяць буде складний. Іде дуже велика активність в самому місті. Тепер стосовно того, чи виїжджати. Мої золотенькі, я не маю права говорити вам, що робити. Загалом, жоден практик не може вам сказати чітко, що вам робити, тому що це ваше життя. Але якщо вам дуже складно, а в такій ситуації дійсно складно, то краще виїхати. Якщо ви маєте дітей і вам емоційно і фізично складно, то треба слухати себе. Якщо ви витримуєте і у вас є ще можливості й терпіння, то це повинно бути тільки ваше рішення. Але ніхто не може за вас його приймати. Будьте готові до того, що місяць буде ще достатньо складний та напружений.